А ви задумувалися, чому одні люди в 40 виглядають на 60, і то ще й з плюсом, і є такі люди, які в 55 виглядають на 30? Перша категорія людей, які швидко старіють, найперше, вони не п'ють води або не п'ють її достатню кількість. Друге, у їхньому раціоні харчування переважає фруктозно-сахарозна група. Тобто це, наприклад, сніданок вівсянка з медом, родзинками, горіхами, або кава чи чай з печивом, круасаном чи бутербродом, або йогурт, сир з цукром, медом і ще якесь печиво. Що відбувається в такому разі? Склеюється колаген, і ці волокна стають дряблими. І, по-перше, людина починає ніби висихати, тому що старість – це сухість. А те, що людина вживає багато вуглеводів, а сюди ж відносяться і крупи, макарони, картопля, хлібобулочні вироби, це сухофрукти, це багато солодких фруктів і таке інше. Тобто все те, що руйнує колагенові волокна. Звісно, людина має дряблу шкіру, також фігуру і обвислий живіт, повіки, і тургор шкіри стає таким дуже слабким, і обличчя, яке покрито такою сіточкою зморщок. Є навіть такий термін – цукрова шкіра. І ще ті люди, які погано виглядають, роблять таку помилку, сідають на обезжирені дієти і шукають такі ж продукти. Якщо у вашій їжі буде недостатньо жирів, особливо корисних, ваша шкіра знову ж таки буде сохнути і зморщуватися. Ті, хто гарно виглядають, слідкують за своїм харчуванням, водним балансом, роблять зарядку, фізичні активності, а ще хороший догляд для своєї шкіри. Я маю на увазі якісну доглядову косметику. Це так само, як харчування для нас. Білий хліб, булочки, інша випічка – це все те, що старить людей, краде їхню енергію і псує шлунково-кишковий тракт. А ще це утруднює обмінні процеси. Тому, якщо ви хочете виглядати гарно, мати багато енергії, красиву оксамитову шкіру, шовковисте волосся, бути ресурсними, мати гарний настрій, пишіть, дзвоніть, я вам дам систему, яка допоможе вам виглядати на 15-20 років.